Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати презентації, і тема нашого сьогоднішнього уроку – види слайдів, які бувають у нас слайдами за видами, за типами, за дизайном. Давайте почнемо з повторення. Отже, що таке слайд презентації? Це окрема екранна сторінка, що може містити текстові, графічні відео та звукові об'єкти та гіперпосилання. Слайдова презентація – це послідовність слайдів, тобто зображень, що відтворюються по черзі за вказівкою того, хто показує цю презентацію. Слайди комп'ютерної презентації мають такі властивості. Вони можуть мати порядковий номер, колір фону або тла, як ще називають, фонове зображення, макет, тобто як розміщені на ньому надписи, графічні та інші об'єкти. Слайди у нас поділяються на два типи – титульні слайди і звичайні слайди. Титульний слайд стоїть на початку нашої презентації. І згадуємо, що при роботі з презентацією, при редагуванні ми можемо створювати нові слайди, змінювати порядок розташування слайдів, вставляти слайди з інших презентацій, копіювати та видаляти слайди. Отже, тепер перейдемо до видів слайдів. Для прискорення роботи над презентацією, а саме над її оформленням, можна використовувати готові проекти презентацій, так звані шаблони, які ви пам'ятаєте, коли я вам показувала, вони в нас відображаються на самому початку, коли ми відкриваємо презентацію. Шаблон презентації PowerPoint – це схема, проект презентації з одного чи кількох слайдів, які оформлені з дотриманням певного задуму. Макет слайда – це наступний наш е, крок до створення презентації. Пам'ятаєте, так? Ми з вами розглядали, що існують різні типи макетів. Що таке макет? Це умовна схема слайда, що визначає спосіб розташування об'єктів на слайді. В залежності від того, який ми вибрали шаблон презентації, можуть відрізнятися трішки макети. Так, от порівняйте титульний слайд на цій презентації, якою ми зараз використовуємося, і титульний слайд на отакому от шаблоні презентації. Бачите, як вони відрізняються трішки.
Тема слайда презентації – це іменований стиль оформлення об'єктів на слайді, тла, шрифтів, графічних об'єктів тощо. Теми слайди ми можемо знайти на отакій от кнопочці «Експрес-стилі презентації». Властивості об'єктів презентації. Головний об'єкт, з яким ми працюємо з вами – слайд. Він може мати такі властивості: тип, розміри, порядковий номер, орієнтація, тіло, колонтитули, кольорова схема тощо. А слайд уже містить наступні об'єкти: напис, малюнок, відеофільм і аудіозапис. Всі ці об'єкти мають також свої властивості, які ми з вами будемо розглядати на наступних наших уроках. Тепер давайте вимоги розглянемо до комп'ютерної презентації, вимоги до наших слайдів. Так? Презентація обов'язково починається з титульного слайда, на якому має бути його назва і якісь додаткові відомості. Відомості у презентації розміщують, у, ну, як правило, у логічній або в хронологічній послідовності. І кожен слайд бажано має містити заголовок, який описує основну ідею вмісту цього слайда. Для того, щоб наша презентація краще сприймалася слухачами, не треба наші слайди перенасичувати текстами і графічними об'єктами. Наприклад, ми з вами вже створили презентацію і хочемо її переглянути. Як же нам її переглянути або як показати презентацію? Ми переходимо з вами на вкладку «Показ слайдів». І у нас існує два варіанти показу. Спочатку, тобто спочатку з самого презентації, з титульного слайду, або з поточного слайду. Тоді ми вибираємо слайд, з якого місця презентації ми хочемо її показувати, і розпочинаємо показ. І третій варіант. Ми можемо розпочати показ презентації з клавіатури, використовуючи кнопку еф п'ять. Тобто просто натискаємо цю кнопку, і у нас починається показ нашої презентації. Перегортати слайди ми з вами можемо так, або клацаючи кнопку мишки, або натискаючи кнопочку стрілка вправо, якщо це вперед презентації, або вліво, на клавіатурі, якщо ми хочемо повернутися до попереднього слайду. І давайте з вами згадаємо, ми вже вивчали збереження презентації. Нам треба на панелі швидкого доступу клацнути або цю кнопку «Зберегти», або зайти в вкладку «Файл» і вибрати «Зберегти», якщо це нова презентація, і «Зберегти як», якщо ми змінювали презентацію і хочемо зберегти і попередній варіант, і той, який створили тільки що. Тепер давайте трішки з вами швиденько розглянемо саме, як же ми можемо з вами вибирати види слайдів. Давайте, наприклад, відкриємо, от, створити нову презентацію. І от, бачите, от у нас з вами тут різні шаблони слайдів. Якщо нам якийсь сподобався, ми його вибираємо. От тут ще й різні є варіанти. Натискаємо кнопочку «Створити», і у нас відкривається презентація саме такого от типу. І давайте от переглянемо, макети слайдів будуть мати от одинакове рішення тематичне, так? Тобто вони всі будуть в, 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 в одній схемі зображення. Наприклад, нам не сподобалась ця презентація, хочемо ми змінити, значить ми заходимо в вкладку «Конструктор». Тут у нас теж є всі ті ж самі теми. Вибираємо, яка нам сподобалася більше, і автоматично наші слайди змінюються, саме становляться такої теми, такого виду. От, бачите, от уже дизайн слайдів трішки змінився. А ще ми можемо з вами е, змінювати за допомогою, наприклад, експрес-стилів. Давайте для прикладу зайдемо от в оцю от презентацію, яка вже у нас створена, готова. Так? Ми можемо з вами або вибрати форматувати тло, так? Вибрати, наприклад, суцільну заливку і вибрати якийсь інший колір презентації. І якщо ми вибираємо застосувати для всіх, то у нас всі слайди змінюються. Або можна змінити тільки один слайд таким способом.
І ми можемо ще з вами приміняти отакий от експрес-стилі, те, що ми розглядали з вами в презентації. Тобто вибираємо якийсь стиль, і бачите, у нас відразу змінюється наш стиль презентації. Тепер давайте коротенько розглянемо наше домашнє завдання. У вас будуть прикріплені запитання, п'ять запитань. Вам треба вибрати на них правильні відповіді, записати все це в зошиті, сфотографувати і надіслати мені до Classroom. Тож, діти, дякую вам за увагу. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!